Так розквітнув Донбас без української хунти, великі європейські ринки. До речі, а де той, де кричав: "Хватит кормить Запад этими горбами, мы живем в шахтах сутками"? Ну, щось його ніде не видно. І де інші ті, хто підбурювали народ проти України, а тепер живуть, блін, без світла, без води, без медицини. В Торезі взагалі найближчий лікар в Донецьку за 80 кілометрів від Донбасу, Донецька. Ну, самі вибрали свою долю, їх ніхто не заставляв. А тепер мовчки торгують всяким хламом, який навіть в гуманітарку ніхто не хоче давати. І не скаржаться. Бо хто скаржиться, той опиняється на підвалі. Так що зато нема.